Всім привіт! Сьогодні у відео ми розглянемо, чи буде корекція по біткоїну, а якщо так, то до якої ціни і коли саме. Крім цього, ми сформуємо декілька торгових угод на найближчий тиждень, а також все на середній термін. Подивимося карти ліквідності, ліквідацій, а так як новин немає важливих на цьому тижні, в нас буде чисто трейдерський тиждень, і перейдемо зразу до статистики. Давайте перше звернемо увагу, що зараз відбувається на біржах. Біткоін зростає, це позитивно, супер. На що це впливає? Funding rate або ставка фінансування також досить значна. Сьогодні на Bybit навіть вона з'явилася нуль цілих нуль три відсотки. На децентралізованих біржах, так як D Y, D V X, вона доходила до нуль цілих нуль чотири відсотки, що для біткоїна досить багато. Зрозуміло, це не якийсь там щиткоін, коли вона може доходити до двох відсотків. Біткоїна більша ліквідність, більша кількість грошей, тому навіть такі цифри, це вже вони значні для біткоїна. Про що вони означають? Багато людей відкривають лонги. По даним on-chain аналізу, який ви можете побачити в мене в телеграм-каналі, переходьте, посилання є в описі. Я розповідав, показував минулого тижня, що по статистиці зараз спот насправді більше продає біткоїна, а ціна вгору рухається за рахунок ф'ючерсів. Тобто вони агресивно піднімають рух ціни наверх. Окей, це наш вступ. Давайте перейдемо тоді до даних, які нам можуть підказати, а саме карта ліквідації і ліквідності. І в кінці по графіку я вам покажу мій план на найближчий час. Що ж, у нас рівні ліквідації є дві шпилі догори, тридцять п'ять і п'ять і тридцять шість і два, тридцять шість і три. Да, десь в зоні тридцять шість і три. Вони поки що найбільші, вони магнітом будуть притягувати. Це ще не триста мільйонів, це двісті п'ятдесят мільйонів. Ну ще трошки, коли буде триста, вони сильніше підтягнуть. Тут у нас нема поки що великої кількості лонгістів чи шортистів, що, щоб свідчило нам про розворот на ринку. дванадцять годин також вони співпадають з рівнями ліквідації. На дванадцять годин є е, зона ліквідації, яскраво підсвічена жовтою в зоні тридцять п'ять вісімсот. Так само в нас тут. Ні, в нас тридцять п'ять вісімсот тут, до речі, посередині вона. На дванадцяти годинах насправді не дуже мені подобаються ліквідації, тому що вони не завжди прям, е, співпадають і потім можуть змінюватися протягом дня з ціною. Але мені подобається на семи днях. Вона дійсно притягує магнітом ціну. Минулого тижня я показував вам, як зняли ліквідації вище по ціні, тепер вони будуються нижче в зоні тридцяти чотирьох тисяч. Вони стають все яскравішими за вихідні, ви бачите, тут навіть уже дві зони появилися, трішки вище тридцяти чотирьох і трішки нижче тридцяти чотирьох.
Так, вони будуються далі. Це також магнітом буде притягувати ціну. Що по найближчим? Карта ліквідності. Ліквідності, де стоять великі ордера, ціна рухається до цих ордерів, щоб їх заповнити, а потім розвернутися. Зона тридцять п'ять чотириста, тридцять п'ять триста і менше тридцять чотири шістсот, тридцять чотири чотириста. Цих два магніта, це свіжі, щойно для вас витягнув. І за два тижні, це така досить довготермінова карта ліквідності, яка буде розвиватися в довшому періоді, вона формується ось в зоні тридцять дві п'ятсот, багато ордерів, стопів стоїть. Сюди ціну також буде магнітом тягнути. До речі, якщо вам цікаво користуватися цим інструментом або хочете спробувати, також є на три дня безкоштовний доступ, посилання в описі. Що у нас по ціні? Давайте перейдемо до мого плану. Такий графік трішки часом ускладнюється, хочеться його для вас простішим зробити, але цікаві дані і хотів з ними вам поділитися. У нас формується висхідний канал, ви подивіться, досить чітко, один, два, три. І зараз тут будується один, два, ну, може бути потенційно навіть третій дотик до гори. Але середина каналів також часто відіграє як зона, і в нас є гніт, мої улюблені гноти, які ціна використовує як неефективність і їх закриває. Також це вони співпадають, як бачите, тридцять п'ять дев'ятсот, тридцять п'ять сімсот з тими зонами, про які ми говорили, де є ліквідність. Ось тут у нас тридцять п'ять сімсот, якраз це п'ятдесят відсотків гноту, потенційно така заманка буде сюди загняти ціну. Ця біла лінія, подивимося на більших таймфреймах, поки що на неї не звертайте увагу. Так, і тому я передбачаю короткостроково, що ціна все-таки мала б забрати цю ліквідність догори, якщо вона планує розвернутися, вона б забрала її спершу догори, один або п'ятдесят відсотків гноту, або сто відсотків гноту перед подальшим розворотом. Чи варто тут відкривати шорт, якщо у вас висока толерантність до ризику, ви можете витримати великий ризик, тоді можете заходити. Якщо більш консервативна стратегія, шорт я відкривав би ось в цій зоні, коли ми повернемося в діапазон тридцять п'ять двісті вісімдесят, тридцять три триста вісімдесят. Коли ми заходимо в цей діапазон, граємо верхня межа, нижня межа діапазону. Тоді тут по реакції, якщо ціна не повертається різко назад вгору, вона буде опускатися поступово вниз. Ось тридцять три дев'ятсот якраз тут багато ліквідацій, вона їх зніме, потім буде очевидний відскок після цієї зони ліквідації, і поступово тоді нижня межа у нас один, два, три, також має бути три дотика, щоб сюди опуститися. Це мій сценарій на найближчі дні. Якщо ми подивимося в довгостроковішій перспективі, тоді, е, що у нас тут є цікавого, да, там великий імбаланс, це на чотирьох годинах, він навіть більший на одних, на один день знаходиться сюди, але це ще, давайте на тиждень перейдемо, щоб я вам показав.
Дві такі суттєві лінії. Ось у нас формується діапазон, який поки що для нас грає як спротивом тривалий час. І це ось біла лінія, про яку я коротко розповідав. І тут у нас зона, яка історично вже там з дві тисячі двадцять першого року, ми її тестуємо. Бачите, тут протестували як підтримку один, два, три рази. Тут знову як підтримка п'ять разів. Тут як підтримка не спрацювала, далі як спротив. Потім пробували цей спротив пробити нагору, не закріпилися вниз. Ще раз як спротив, і після цього вже пішли вниз. Тут знову спротив, тут знову спротив, ось в цій максимальній якраз зоні. І пішли вниз. Зараз пробили її нагору, тому моя така думка, ми в такому трикутнику формуємося, було б логічно протестувати, перекрити, по-перше, цей імбаланс і протестувати цю зону як підтримку ще раз перед продовженням наступного росту. Тоді б ціна набралася сили і можна було б говорити про продовження імпульсивного саме росту через ліквідацію там пізніх лонгістів, набрати якраз можливостей палива для продовження руху вгору, якщо це зіграє як підтримка. Ось це мій такий середньостроковий план і короткостроковий план. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, залишайте коментарі. Якщо залишились питання, долучайтесь до нашого телеграм-чату. Все обговорюємо протягом тижня. Телеграм-каналу скидаю додаткову статистику, цікаву інформацію. Обговорюємо, приймаємо ефективні рішення, заробляємо разом. Всім успіхів, гарного тижня, головне прибуткового і підтримуйте, допомагайте З С У. Чао-чао.